Рятувальники та поліцейські – це служби, яким досить часто доводиться працювати пліч-опліч, тому й комунікації між працівниками мають бути чітко відпрацьованими, каже фахівець ДСНС Андрій Лісняк. Адже під час надзвичайних ситуацій важлива кожна секунда.
Під час останнього ракетного обстрілу в Києві, наприклад, або Дніпрі, масові затори і так далі, працівники поліції перекривають рух, забезпечують трафік, забезпечують надання першої домедичної допомоги постраждалим, зустрічають працівників ДСНС, да, допомагають розмістити техніку. Це повинен бути чіткий план. Тобто хто в яких рамках виконує свої обов'язки.
Тому між працівниками обох служб проводять тренінги, де вони обмінюються досвідом та надають одне одному практичні поради. Йдеться як про надання першої медичної допомоги,
І оцим паском затягуємо до моменту, поки у нас не припиниться пульсування цієї червоної крові артеріальної.
так і обговорення наболілих тем, як то робота з людьми в стані алкогольного сп'яніння. Тут у хід пішли спеціальні окуляри для наглядного прикладу поведінки такої людини.
Я Вікторію притримую, бо вона, бачите, може втратити рівновагу. Так, тримаю вас. Погіршується лише одне почуття – це зір. Тобто координація не порушена у людини, вестибулярний апарат працює нормально, тільки зорове сприйняття. Коли людина вживає алкоголь, всі ці почуття якби притупляються.
На тренінгу підняли питання й емоційного вигорання. Це явище нерідко спостерігається у представників професій, які працюють у стресових ситуаціях.
Щоб цьому протидіяти, є, в принципі, багато ресурсів, але в тому сенсі, що ми повинні розуміти, що ми не роботи, ми не якісь стабільні машини, які працюють, працюють. І в нас теж є, ну, власне, повинен бути час на якусь передишку, на якусь зміну обстановки або відпочинок. І, власне, психологи – це люди, які повинні виступати такою опорою, зовнішнім ресурсом і таким сигнальним маячком, який каже: хлопче, в тебе зараз вже батарейка закінчиться, будь ласка, зверни увагу.
Тому фахівці радять не забувати про емоційне здоров'я та випрацьовувати у собі навички стресостійкості.
Всі пам'ятаєте дитячу гру там «Съедобне, несъедобне», да? Таким чином працює наш головний мозок. А ми повинні знати наступне, що якщо будь-яку інформацію, будь-яку подію ми сприймаємо як небезпечну, ми не можемо, по-перше, критично мислити, по-друге, забезпечити будь-який контроль над собою або над іншим.
Система сектору оборони, до якої входять, зокрема, ДСНС, Збройні сили, поліція, передбачає наявність психологів. Проте надавати психологічну допомогу часто необхідно і цивільним громадянам, кажуть правоохоронці.
Ми також, як і звичайні люди, перебуваємо у стресі, у напруженні, і ця саме психологічна допомога є дуже-дуже важливою, щоб і ми самі себе могли привести до тями, і також змогли надати допомогу кваліфіковану саме громадянам, які постраждали.
Експерти нагадують, що убезпечити себе на 100% від фізичного та психологічного впливу в умовах війни неможливо, але здоров'я людини – це передусім її відповідальність, і про нього бажано дбати, так би мовити, на випередження. Артем Листопад та Павло Велицький, медіагрупа «Об'єктив».